Друзі, всім привіт! З вами BR auto. У нас величезний вибір авто. І до вашої уваги Шкода Октавія сім з дизельним двигуном на два літра, на топовій оптиці, передній, задній парктронік, омивач фар, вісімнадцятидюймові титанові диски на чудовій літній гумі Michelin. Автомобіль просто у відмінному стані. Зовні немає ніяких пошкоджень. Задня оптика також у нас топова. Парктронічок ззаду також є. Хром-пакет присутній, релінги на даху. Автівка просто в бомбезному стані. По салону незвичайно, надзвичайно круті отакі от сидушки. Підігрів сидінь є, бокова поддержка також є. Мультикермо, датчики світла, датчик дощу, усі чотири склопідіймачі, електро, е, електроскладання дзеркал, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь є, коробка автоматична, велика мультимедійна система. А ще автомобіль повністю обслужений. Масла, фільтра, демпфер, щеплення, Г Р М, помпа, все замінено. Е, до речі, що вам хотів ще сказати. У нас, крім цього автомобіля, якщо ви шукаєте таку автівку, є ще декілька. Це повнопривідний скаут. Є автівочка от така от Octavia А сім, чуть-чуть в простішій комплектації, але з пробігом всього в сто двадцять дев'ять тисяч. Ще є синенька та багато інших варіантів. Якщо вони вас зацікавили, приїжджайте до нас. Місто Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Працюємо щоденно без вихідних. На майданчику більш ніж сто авто.